Переплив Тису, щоб грати у чемпіонаті Білорусі. Український воротар Денис Шеліхов незаконно покинув країну через річку Тиса, щоб перейти у білоруський футбольний клуб «Славія Мозир». Про це повідомило спортивне видання «Спорт-Експрес». У публікації йдеться, що за даними джерел, Шеліхов ретельно готувався до втечі з України, тож впродовж 2 місяців ходив на річку тренуватися плавати з ластами. Видання звернулося до Шеліхова з проханням підтвердити чи спростувати цю інформацію, проте він відмовився спілкуватися з журналістами. А на питання, яким чином йому вдалося перетнути кордон України, гравець не зміг пояснити законність свого виїзду.
Переплив Тису? Ну це ваші здогадки і припущення тих хлопців, що вам сказали. Ось вони краще знають, тому нехай вам і розповідають. Вам що, більше нічого говорити або писати про український футбол?
Розповідати, як він зрештою опинився в Білорусі, Шеліхов не захотів, закликавши звернутися із цим питанням до прикордонників. Водночас додав, що наразі в інформаційному полі України є безліч тем, зокрема й у сфері футболу, які потребують висвітлення, замість того, щоб ставити йому такі запитання. До слова, напередодні футбольний клуб «Славія Мозир» опублікував офіційне представлення Дениса як члена команди та його інтерв'ю прес-службі клубу з Мозиря.
Я добре знаю тренерів Славії, тому що раніше працював із ними в Мінському Лучі. Ми продовжували підтримувати стосунки, спілкувалися. Вони покликали мене сюди, запропонували попрацювати разом, і я з радістю погодився.
Після чого журналіст видання «Спорт-Експрес» вирішив не здаватися. Змінив номер та месенджер на WhatsApp і повторно спробував зв'язатися із Шеліховим, представившись медійником білоруського видання. Але футболіст, мабуть, запідозрив, що щось не так, і на останні два повідомлення не відповів. Крім того, у розмові з журналістами воротар так і не зміг назвати війну війною, а Росію країною-агресором. Натомість він вважає, що через тиждень про його вчинок в Україні вже всі забудуть. Додамо, що 35-річний футболіст Денис Шеліхов родом з Херсону. Останнім місцем його роботи була Сумська «Вікторія», де він працював минулий рік і звідки пішов вільним агентом. Також раніше виступав за Дніпро, Волинь, Миколаїв та інші. І навіть вже мав досвід гри в білоруських клубах, зокрема у Лучі та Іслочі. Софія Фанко, телеканал НТА.